Привіт, мої любі! Чи мене добре видно, чи мене добре чутно? Скажіть мені, будь ласка. Дякую, мої хороші. Сьогодні в нас така вже буде традиційна зустріч по п'ятницях з приводу ефірних олій. Я буду коротко, до півгодини, ділитися з вами ефірною олією, яку я обираю, да, в цей день. <clears throat> Да, добре, і чутно, і видно, чудово. Сьогодні, якщо ви вже дивилися, можливо, мої сторіс, да, то ви бачили, що сьогодні будемо говорити про королеву ефірних олій, про найжіночнішу ефірну олію – троянду. Да, троянда, я буквально місяць з нею взаємодію, да, раніше в мене її не було. І цей місяць я для себе просто стільки всього вже відкрила, яка вона, да, може бути для нас корисна. І сьогодні хочу з вами поділитися. Тож давайте починати. Одразу розкажу про те, да, що те, що я буду розповідати, чим буду ділитися, це все стосується лише ефірних олій натуральних. Да? Тобто це не ті олії, на жаль, да, які ми можемо купити в мас-маркетах чи в аптеках. На ефірній олії має бути позначка, що це ефірна олія терапевтичного класу, що в неї є сертифікат CPTG міжнародний, да? Тобто, що вона може вважатися ефірною олією натуральною, яку можна і всередину приймати, яку можемо наносити на своє тіло, і навіть можемо використовувати для діток. Тому, що ж нам дарує, да, який ефір, яку магію нам передає ефірна олія троянди? Ця ефірна олія <clears throat> вважається королевою ефірних олій. Уявляєте? Якщо в нас ладан – це король ефірних олій вважається, да? Бо чому так називають? Бо <clears throat> це олія, троянда, да, це олія найвищих вібрацій. Тобто її вібрації вищі за наші базові, да, такі вібрації, якщо ми якби на такому рівні, да, знаходимося в середньому.
Вищі вібрації десь разів так в 5 або в 7. Тобто вібрації ефірної олії троянди, вони наближуються до найвищих вібрацій. Якщо ви, да, знайомі з такою, є така таблиця, да, з різними емоціями, да, де, наприклад, там страх, да, ненависть – це найнижчі вібрації, да, а безумовна любов – це найвища вібрація. І ось наша троянда, <clears throat> вона наближується до безумовної любові. Да, в неї 320 мегагерц по вібраціям. Тому це один з найкращих способів, як ми можемо швидко, да, роблячи собі, наприклад, таку інгаляцію з ручок, да, ми можемо подихати буквально 10 хвилин і вже відчути, як змінюються наші емоції, як змінюється наш стан, і як підвищується рівень наших вібрацій. Тому почну з фізичного рівня. Да, ми завжди, коли говоримо про олії, ми завжди говоримо про фізичний рівень, емоційний і енергетичний. Тож, для того, щоб створити справжню ефірну олію 5 мл, да, це ось така десь пляшечка, 5 мл троянди, потрібно більше 12 тисяч бутонів. І це не кожна троянда підходить, це певний сорт, один сорт, який підходить саме для того, щоб робити з неї ефірну олію, це дамаська троянда, це такі кущі троянди, да, які мають просто надзвичайний аромат. <clears throat> Ви теж в нас можете, да, знаходити таку троянду періодично, да, в ботсадах, навіть в парках, да, іноді вони є. Вони відрізняються тим, що в них дуже неймовірно класний, такий ароматний, смачний запах. Да? Ось, і саме з цього сорту роблять ефірну олію троянди. Ось. Далі, на фізичному рівні це олія жіноча в першу чергу. Для нас, жінок, ну, в принципі, це логічно, да, бо троянда, вона ж як жінка така, да, королева ще й квітів. Тому це жіноча олія, і вона нам може підтримувати, допомагати нашому жіночому здоров'ю так само. А як ми можемо її використовувати? Це надзвичайна помічниця для нашого місячного циклу. Да? Коли в нас є гормональні збої, коли місячний цикл, да, збивається, коли є якісь питання взагалі з жіночими захворюваннями нашими, так? Ендокринної залози чи нашої жіночої системи, да, жіночої сфери, жіночих органів, то ефірна олія троянди, вона гармонізує наш цикл, да, гормональний фон. Без таблеток, да, без гормонів. Якщо не вірите, то просто перевірте, це працює, це природний спосіб, яким користувалися ще наші пра-пра-пра-пра-пра, да, <laughs> пращури. Ще в часи Клеопатри, да, використовувалися активно ефірні олії саме для здоров'я, для емоційного стану, да, і для краси жіночої. Тому, да, дуже зручно, якщо ефірна олія в ролері, вона вже є з базовою олією, да, часткове розведення, і її дуже класно наносити, да, наприклад, на низ животика для жінок, да, для нормалізації циклу, для того, щоб ПМС наші проходили легше, да, взагалі, щоб ми відчували себе в такій гармонії, да, з жіночим ресурсом, жіночою своєю енергією. Ось, також ми можемо робити собі масаж, да, на пробудження своєї чуттєвості, свого, так би мовити, да, внутрішнього вогню, свого лібідо. Ми з дівчатами на марафоні жіночому якраз будемо теж цим займатися, робити такі практики спеціальні. Ось, далі. На фізичному рівні це також олія, яка вже, да, скажімо так, з досвідом використання тих, хто її використовував, є дуже класні відгуки, що вона призводить до бажаного материнства. Да? Тобто, коли у вас є на це запит, то ця олійка, вона допомагає. Да? А чому? Це все логічно пояснюється, да? Тут немає якоїсь езотерики. Вона впливає на наш гормональний фон, да? Вона гармонізує наші всі жіночі, да, органи, жіночі процеси, вона піднімає наше лібідо, і причому це афродизіак, да, олія троянди – це афродизіак, тобто як для чоловіків, так і для жінок. Тому дуже класно в спальні, да, розпилювати навіть цю олію, можна в водичку додавати, наприклад, брати таку скляну баночку, да, з пульверизатором. Так, наливати туди очищеної водички і додавати туди декілька крапельок ефірної олії троянди <clears throat> і розпилювати в своїй спальні. Це буде для вас такий природний афродизіак. Ось. Далі, що ще хочеться про троянду сказати.
На фізичному рівні вона так само, як ладан, але краще навіть в поєднанні разом з ладаном, вона загоює наші рани, наші якісь травми фізичні, да, на шкірі, якісь висипання, екземи. Так само вона працює вже зі шрамами, які, да, ніяк не проходять, да, вона таку регенерацію шкіри проводить. І також, дівчата, це дуже класний, крутий засіб для наших косметичних процедур. Да, якщо це навіть ролер, да, як у мене, то я беру і наношу на чисте обличчя, да, після купання, наприклад, ввечері, під очима, да, я такий роблю собі масажик під очима. Наношу, да, в принципі, по всім масажним лініям замість крему, бо вона з базовою олією в ідеальному такому розведенні, і можна навіть, це краще, да, за будь-який крем, це натуральна олійка троянди. Да, і ми наносимо прямо на шийку, на декольте, на обличчя, по масажним лініям, вона дуже класно працює, да, і зі зморшками, вона працює з тим, щоб наша шкіра завжди залишалась молодою, щоб вона завжди залишалася такою пружною, да, красивою, гарною, рум'яною, живою. Да? Тобто це для вас такий засіб просто перекриває всі крема. Я зараз з великою повагою, звичайно, до виробників натуральних засобів, але це того вартує. Так, а тепер хочу сказати, ось уявіть зараз собі троянду. Да? Так, з вами поспілкуватись трошки через метафори. Уявіть, яка вона, да? Троянда. Або це в кущі, або окрема просто квітка. Якщо ми зараз просто візьмемо окрему квіточку троянди, то уявіть, да, яка вона. А вона на такій довгій ніжці, да, в ній є шипи, є листочки. І її стовбур, да, він такий дуже пружний, да, тобто його так просто не зламати стовбур. Да? Троянди їх завжди обрізають, да, ножицями, бо вони так, ну, не ламаються. Тому що цей стібельочок, да, він дуже пружний, він дуже такий міцний. І про що це говорить? Да? Якщо ми підемо на рівень вже емоцій, нашої емоційної сфери, то це про таку жінку, яка має всередині внутрішній такий стрижень, да, внутрішню опору, до якої треба підійти, знайти підхід. Да? Когось вона легко до себе підпускає, да? Хто до неї, ну, до кого вона і хто до неї більш прихильний. Да? А до когось, для когось вона така неприступна, да? За рахунок цього міцного, да, стебля за рахунок шипів. І ось уявіть, да, що це така жінка. Це жінка, яка вже зріла. І це не про вік, да, це про таку життєву мудрість, це про самоцінність, це про відчуття себе жінкою. Да, і троянда, вона якраз передає нам це, да, передає оцей посил, цю енергію жіночу, цю самоцінність. Ось. І плюс, да, це жінка, яка знає собі ціну, да, в якої є ця опора, яка може бути, да, і ресурсною, і поточною, а може бути якраз такою, скажімо так, самоцінною, да, може бути з цією опорою, з підтримкою всередині. Да, вона знає, куди вона йде, вона знає, для чого вона, да, це робить, вона розуміє це своє велике навіщо. Да? І це ефірна олія троянди, вона якраз про це, про таку жінку. Просто уявіть зараз, да? І ще уявіть, що ця жінка, вона приймає себе такою, якою вона є. Вона надзвичайна, вона вже від природи гарна, красива. Да? Вона вже кожна її пелюсточка, да? Вона вже така унікальна. Да? І ця троянда, вона точно перед дзеркалом на себе, якщо б дивилася, да, якщо ми уявимо таку метафору, в неї б точно не було такого, ага, тут в мене щось не то, все, це я не приймаю, я якась не така, та троянда краще, ніж я. Да? Ні, дівчата, це про це, що я приймаю себе такою, якою я є. Да? Про це, що ми часто з вами, хто мене, да, вже слухає на різних вебінарах, про те, що я часто кажу. Да? Це про прототип такої жінки, яка себе приймає, такою природною, якою вона є. Да? А якщо щось там вона хоче покращити, вона просто це робить через те, що я можу зробити, щоб тут щось покращити, да, для себе. Але покращити, розуміти навіщо, да? Якщо навіщо це дійсно мені потрібно. Ось, <clears throat> тому це ще про таку жінку. Ось, на енергетичному рівні олія троянди, вона нас веде до безумовної любові. Да, пам'ятаєте, я на початку ефіру казала, що в цієї олії в неї найвищий рівень вібрацій. Да? І тому ця олія, вона підходить для роботи з, скажімо так, з духовним розвитком, да? Для відчуття, для розкриття нашої чакри серця, для розкриття взагалі серця цьому світу, да? Для того, щоб навчитися любити, да? Бо це дійсно іноді ми втрачаємо це, да?
цей навик, втрачаємо це відчуття, ми закриваємо серце від цього світу, да? Ми закриваємося від різних інших людей. А троянда, да, якщо ми прямо будемо з нею взаємодіяти кожного дня протягом 21 дня, то ви просто помітите, як почнуть змінюватися ваші емоції, ваш стан, да, як ви почнете сприймати цей світ вже по-іншому. А коли в нас всередині змінюється, да, наш стан, наші емоції, то змінюється і наш зовнішній світ, і наші зовнішні обставини. Тому вона така чарівниця, може допомагати вам змінювати, йти до ваших змін, да, йти до ваших запитів. І це такий аромат, да, коли ми нібито закриваємо очі і вдихаємо буквально крапельку, да, крапельки достатньо, а ефірної олії троянди ми одразу уявляємо себе в якійсь оранжереї, да, на якомусь полі трояндовому. Уявляєте, да, в маленькій баночці троянди треба 12 тисяч бутонів троянди. Тобто це величезне поле, да, таке футбольне поле. І ви сидите, да, на цьому полі, уявіть, да, медитуєте або візуалізуєте, або просто кайфуєте від цього стану, від природи, да, від цього всесвіту. Ось, також вона, звичайно, справляється зі стресом, з апатією. Да, коли ми спускаємося по цій шкалі наших емоцій, вібрацій вниз, да, то вона допомагає нам підніматися вгору, да, допомагає проживати якісь стресові важкі ситуації, допомагає виходити з апатії, з втоми, допомагає розслабляти наше тіло і приймати наше життя таким, яким воно є. Так, що ще вам хотіла сьогодні розказати? Напевно, те, що ця олійка, вона ще дуже може вас привести, да, дуже класно привести через зміну емоцій, через зміну станів, да, через зміну десь рівня ваших вібрацій, привести до гармонії у стосунках з чоловіком, да, привести до бажаної вагітності, до материнства. Да, це я казала вже про це сьогодні, що це вже підтверджені випадки, да, неодноразово, коли навіть в пізньому віці вже, да, люди йшли до свого бажаного материнства і батьківства, і ефірна олійка троянди, вона допомагала, бо вона розслабляла, вона наповнювала нас, да, цією жіночою енергією. Бо ми розуміємо, коли жінка напружена, да, вона як та суха земля, да, в ній немає енергії, да, і в сухій землі не може прорости цей росточок. Або якщо земля, да, вона така напружена, вона тверда, то там точно, скільки б ми цього насіння, да, туди не клали, там навряд чи, да, проросте росточок. А якщо земля, чи йому буде дуже важко, да, прорости, а це все наш час, час нашого життя. А коли наша земля, да, якщо уявити цю жіночу енергію, наші жіночі органи, гормональну систему, що ми розслаблені, да, як ця земля, ми наповнені корисними речовинами, да, добривами. Ця земля, вона всіма стихіями ніби, да, колисається і вітром, і сонцем, да, і матінкою землею, і водичкою поливається, так? І так само і наша жіноча сфера. Якщо ми розслаблені, якщо ми в прийнятті, якщо наше серце розкрите, якщо ми йдемо до безумовної любові, до прийняття, да, цього всесвіту, чому нас якраз і вчить ця олійка троянди, то тоді в цій землі, в м'якій, плодородній, то там дуже легко і дуже швидко, да, тоді дійсно, коли для цього є час, у Всесвіту, да, і коли для цього час Всесвіту прийшов, тоді і зароджується життя. Тому ми і про такі з вами зараз дуже високі теми, дуже глибокі теми теж говоримо. Тому що ця олія, вона дійсно глибока, вона сама по собі глибока. І це точно, да, не про просто якесь фізичне її використання, там на ранку нанести. Да? Це додатково, а більше це про нашу жіночу енергію, про нашу чуттєвість, про наше лібідо, про наші стосунки. Да? Це наша основа для жінки, це важливо, це одне з основних, чому жінка завжди приділяє свій час в житті. Своєму материнству, да, своїм стосункам, своїй жіночій енергії. Тому сьогодні я буду <clears throat> вже зараз, да, завершувати. І про ефірну олійку троянди сьогодні ще теж буду сторіс доповнювати. Цю ефірну олійку у березні можна отримати в подарунок. Якщо ви придбаваєте реєстраційний, да, такий базовий набір з ефірними оліями, які просто замінюють вам автоматично всю аптечку, і плюс робота з емоційним станом і з вашим рівнем енергії, в цьому місяці, да, до кінця березня можна отримати ефірну олію троянди у подарунок. Тому пишіть мені в Дірект, так, як отримати ефірну олію троянди у подарунок, я вам розкажу про всі умови. І також до кінця цього місяця я всіх, хто приєднується, да, до нашої арома команди, до нашого арома клубу, я безоплатно навчаю Проводити аромадіагностики, аромасесії і створювати ресурсні суміші. Те, що ви можете взяти в своє життя, в свою діяльність, в свою практику і просто підвищити надзвичайно, да, свій рівень своєї кваліфікації, своєї спеціалізації, або просто використовувати для себе, для своєї родини і бачити результати вже, да, після першого використання, бо олії – це найкращий, найкоротший шлях взаємодії з нашим організмом. Так. <clears throat> Ні, ефірна олія рожевого дерева це зовсім інша олія, да, і це не олія троянди, це зовсім інша олія. Олія троянди, вона одна, да, так, з такими властивостями, з тим, про все, що я про неї сьогодні розповідала. І важливо, да, щоб ефірні олії у вас були натуральні. Я ще раз, да, про це наголошую, що ефірні олії, які називаються, да, ефірними оліями і можуть продаватися в мас-маркетах наших, да, супермаркетах, аптеках, це не про натуральні ефірні олії, тому що це ароматичні просто суміші. Да? В мене є стаття, я сьогодні дам на неї посилання в сторіс, як відрізнити ефірну олію від ароматичної олії. І ви розумієте, що якщо для 5 мл ефірної олії троянди потрібно 12 тисяч бутонів, то вона не може коштувати, да, ні 100 і навіть 200 гривень. Але ви розумієте, що її цінність, вона просто надзвичайно вища навіть, ніж її ціна. І в цьому місяці можна отримати її у подарунок при приєднанні до нашої ефірної команди. Плюс навчання від мене на арома такого терапевта, да, проводити аромадіагностики, створювати ресурсні суміші і просто стати такою аромафеєю. <laughs> Ось. Так. Да, пишіть мені в особисті, я розкажу, як отримати ефірну олію у подарунок. Нехай всі ваші мрії збуваються, да, коли ми посилаємо у Всесвіт, да, наші наміри, наші мрії, то нехай вони обов'язково збуваються. Ось все, я вас обіймаю, ефір зараз буду зберігати і чекаю вас на особисті аромадіагностики, аромаконсультації. Да, я до кінця місяця також проводжу безоплатно аромадіагностики. Якщо ви хочете повзаємодіяти з ефірними оліями, да, якщо ви хочете дізнатися про себе, відповіді на свої запити, то приходьте ще на аромадіагностики безоплатні. Все, обіймаю вас. Пока-пока. Слідкуйте сьогодні в сторіс, буде дуже багато цінного.